Вітаю, це новини на Ukrainian Media Network. Мене звати Назар Задерій і одразу переходимо до новин. Новини з фронту сьогодні такі, що за минулу добу маємо одного пораненого, важко пораненого українського воїна. І загалом окупанти за минулу добу порушували двічі режиму е, так званої тиші. А тим часом е, продовжується історія з проходженням і е, <clears throat> Defender поблизу Криму. І сьогодні нам в Міноборони британському повідомляють, що втрата секретних документів, які знайшли на зупинці автобусній, це могла бути помилка власне службовця. Зацитую, що сказав міністр оборони Британії Джеремі Квін. Виступаючи перед Палатою громад, він сказав наступне. Минулого тижня високопоставлений співробітник втратив засекречені документи Міністерства оборони. Цей співробітник сам повідомив про це. Схоже, що це сталося помилково. Я не хочу про щось говорити до появи результатів розслідування, але це схоже на помилку, допущену цією людиною. Нагадаю, що документи, які, власне, знайшли на зупинці, передав невідомий бі бі сі. І Квін тут теж е, говорив про бі бі сі. Він зазначив, що первісна помилка була в тому, що документи потрапили у руки випадкової людини. Хоча, зрозуміло, я б вважав за краще, що бі бі сі їх одразу нам віддала і про них не розповідала, але у них теж є своя робота, і я визнаю, що вони поводились відповідально та повернули документи у міністерство. Тоді, коли з'явилася ця інформація про секретні знайдені документи, бі бі сі опублікували лише частину з них, і в цих документах були і фото проходження, курсу проходження Defender поблизу окупованого Росією Криму. Ось, і бі бі сі показувала частину того, що є. Звичайно, повторюсь, знову-таки не все показували, тому що це державна таємниця Великої Британії, і там так і було написано для використання в Британії цих документів. Тим часом в Євросоюзі готують нові санкції проти Московії. Про це повідомив Жозеп Борель.
І ось що він сказав. Найближчими тижнями та місяцями я розгляну різні напрямки дії, визначені лідерами. По-перше, це означає працювати над збереженням єдності Є С, що є нашим найсильнішим надбанням у відносинах з Москвою. По-друге, Європейська Рада запропонувала комісії та мені представити варіанти додаткових обмежувальних заходів, які будуть готові на випадок, якщо Росія продовжить порушувати міжнародне право в наших державних в наших державах-членах та по сусідству, зауважив Борель. І ще він тут додав щодо Росії, він каже наступне: зрештою, Росія – наш найбільший сусід, вона не зникне і навряд чи найближчим часом відбудуться політичні зміни, які змусять її істотно змінити свою поведінку, поведінкову модель. Я повинен враховувати це і розробити політику, яка дозволить досягти певної форми спільного проживання, захищаючи наші інтереси та цінності та зупиняючи динаміку ескалації, наголосив Жозеп Борель. Тим часом напередодні стало відомо, що Росія виходить зі Східного партнерства, і на це вже відреагував Шарль Мішель, президент Євроради. Він каже наступне: Білорусь зробила ще один крок назад, призупинивши участь у Східному партнерстві. Це більше посилить напругу і матиме негативні наслідки для білоруського народу, позбавляючи його можливостей, які надавала наша співпраця, написав у Twitter президент Євроради. І також він звернувся до білоруського народу. Він запевняє, що Є С підтримує білорусів. Ми продовжимо вас підтримувати солідарністю і практичною допомогою. Ми нагадуємо про ваше право обирати президента через нові, вільні та чесні вибори. Закликаю режим президента Лукашенки, поставте на перше місце майбутнє Білорусі. І Лукашенко сказав, ага, так і зробимо. Е, і ще вчора стало от відомо, що Білорусь відкликає на консультації свого е, посла в Європейському Союзі. І також тут мені сподобалось одне формулювання. А голові представництва Є С у Білорусі запропоновано виїхати в Брюссель для консультацій, щоб довести своєму керівництву позицію білоруської сторони про неприйнятність тиску і санкцій, йдеться в заяві Ем Зе Ес Білорусі. Так, Білорусь реагує на санкції, які впроваджує Європейський Союз за їхнє безчинство у правах людини і те, як вони захопили літак Ryanair на території Білорусі, щоб, власне, арештувати Романа Протасевича.
Вакциновані українці можуть в'їздити до Кіпру без карантину. Втім, є перелік вакцин, які безперешкодно дозволяють їздити до Кіпру. Це вакцини, які затверджені Європейською комісією у Євросоюзі. Йдеться про Pfizer, AstraZeneca, Moderna і Janssen. Але до цього переліку не входить вакцина CoronaVac. Це китайська вакцина, якою ось щеплюють українців масово. При цьому кіпрська влада також дозволяє в'їзд щепленим іншим китайським препаратом Sinopharm і російським спутником Ві. Дивне рішення, але от якщо, щоб ви не проходили самоізоляцію двотижневу і не здавали тести перед в'їздом до Кіпру, власне, вам потрібно мати вакцину, бути щепленим, точніше, вакциною Pfizer, AstraZeneca, Moderna чи Janssen. Ну а тим часом в Україні маємо дві з половиною, два з половиною мільйона е, щеплень. Із цього числа повністю щеплених майже двісті дев'яносто, п'ятсот дев'яносто тисяч осіб. Ось така картина станом на зараз. Це були найголовніші новини. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами був Назар Задерій. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.